Цього року вступники подавати документи можуть, як і раніше, у п'ять вищих навчальних заклади, по три спеціальності в кожному, тобто всього п'ятнадцять заяв. Тепер на кожній заяві абітурієнт має вказати, в який з вишів і на яку спеціальність хоче вступити найбільше. Іншими словами, розставити пріоритети. Де один – найбільше бажання вступу на цей напрямок, п'ятнадцяте місце – найменше бажання там навчатись. У приймальній комісії технічного університету закликають майбутніх абітурієнтів серйозно і виважено підійти до подання заяв. Змінити їх пріоритет після подання у виші буде неможливо.
Чітко, обдумано, виважено, порадившись з батьками навіть, підійти до вибору пріоритетів і місць навчання. Що треба просто зрозуміти майбутнім абітурієнтам, що якщо він мешканець Тернополя чи Тернопільської області, і якось він необдумано розставив пріоритети і буде рекомендований до зарахування, скажімо, там, в Сумській, в Харківській, Одеській області, і, і не захоче там вчитися, а буде казав, що я хотів би тут, він буде рекомендований там на зарахування і повинен виконати ту умову. Якщо він не виконає, він просто втратить можливість державного навчання.
Абітурієнти подаватимуть до приймальних комісій копії документів, медичні довідки при вступі відтепер не потрібні. Вступники у дві тисячі п'ятнадцятому році не зможуть скористатися сертифікатами З Н О минулих років. Крім того, кожен виш визначатиме, з чого складатиметься його конкурсний бал.
Ми приймаємо тільки сертифікати З Н О дві тисячі п'ятнадцятого року. Згідно правил прийому та відповідно до міністерських умов прийому, мінімальний прохідний бал в нашому університеті – це сто балів. Цього року до зовнішнього незалежного оцінювання був такий застосований поняття, як склав-не склав. На кожне З Н О встановлювався поріг тестових балів, і якщо майбутній абітурієнт склав З Н О, то йому ставилося поняття, що він склав, і вже це означає, що він набрав сто і більше балів до сертифікату З Н О. Вузам було доведено, що вузи мають право мінімальний поріг встановлювати самі, і ми якраз його встановили на рівні сто балів.
Прийматимуть документи на вступ до тридцять першого липня. Зарахування, на відміну від попередніх років, відбуватиметься в одну хвилю, а додатковий набір на бюджетну форму навчання, якщо це буде потрібно, здійснять серед тих абітурієнтів, які написали заяву на контракт.